Черговий рейд Т Ц К. У Харкові одразу три музичні гурти забрали просто під час концерту. Артистам було вручено повістки і скасовано найближчі концерти. Очевидці кажуть, одного затриманого вже відправили на навчання. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. По всій Україні співробітники Т Ц К продовжують влаштовувати масові облави. Цього разу у Харкові Т Ц К у супроводі поліції здійснили рейд у клубі, де було заплановано виступ трьох музичних гуртів. Мова йде про Трутат, Ґрунт Палає та Мордокс. За словами очевидців, на місце прибуло понад двадцять співробітників, які оглядали документи не лише в артистів, але й у відвідувачів події. У результаті деяким затриманим чоловікам були вручені повістки, а одного з членів команди вже відправлено на навчання.
В Харкові накрили концерт, забрали Трутаф, забрали телефони, менеджера не пускали, забрали також учасників інших гуртів, які мали грати. Всіх, окрім Роману. Покрутили відвідувачів також. За словами очевидців, рейд був з двадцятьма плюс представниками Т Ц К та поліції. Затриманим видали повістки, звукорежисера концерту відправили на навчання.
До слова, наступного дня музичні колективи мали долучитися до благодійного концерту у Києві. Проте, як пише організатор події, через форс-мажорні обставини три гурти довелося прибрати із запланованої програми концерту в столиці.
Друзі, на жаль, через форс-мажорні обставини, які не залежать від нас і на які ми не можемо вплинути як організатори, три гурти «Ґрунт», «Палає», «Мордокс», «Трутаф» не зможуть виступити сьогодні, але концерт все одно відбудеться за участі інших трьох анонсованих команд.
Нагадаємо, що впродовж одинадцятого-тринадцятого жовтня Т Ц К активізувалися і влаштували масові рейди у багатьох містах України. Найгучнішим став візит військовослужбовців на концерт Океану Ельзи у Києві. Після завершення виступу біля палацу спорту на відвідувачів чекали кілька десятків співробітників Т Ц К та С П разом із поліцією. Вони перевіряли військово-облікові документи у військовозобов'язаних. Декого з відвідувачів концерту затримували та садили до поліцейських авто. Під час спілкування з правоохоронцями не минулося без інцидентів. Один із відвідувачів не міг зрозуміти, за що його затримали. Очевидці цього інциденту почали вигукувати «ганьба» на адресу працівників поліції. Чим далі, тим цікавіше. Після цього інциденту добровільна мобілізація біля палацу спорту продовжилась. Відповідні відео публікували у соцмережах.
Розкажіть, будь ласка, ви можете сказати, що
Вони сказали, що не будуть знімати. Стой, стой.
Я поїду з ним! Я дружина! Я дружина! Я поїду! Я поїду з ним!
Это моя жена.
Я поїду з ним!
Это моя жена.
Ні! Я поїду з ним! Ні! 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 Тоді я їду сказала адресу. Тоді я я поїду. Вам сказали адресу.
Після такого рейду люди почали продавати свої квитки на наступні заходи. Про це свідчать оголошення в інтернеті. Зокрема, квитки продавали на дванадцяте-тринадцяте жовтня. Ціна стартувала від шестисот гривень. Облава Т Ц К після концерту Океану Ельзи викликала шквал емоцій у соціальних мережах. Зокрема, на повідомлення про рейди Т Ц К відреагував голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв. Він заявив, що перевірка документів після концерту Океану Ельзи не є загрозою для української культури.
Ні, я не вважаю перевірку документів після концерту Океану Ельзи загрозою для української культури. Так само, як і після будь-якого публічного або масового заходу. Так само я не вважаю загрозою для української економіки перевірки документів у барах чи клубах.
А згодом на події, які сталися після концерту Океану Ельзи, відреагував і лідер гурту Святослав Вакарчук.
У нас сьогодні день народження, я сподіваюся, що ви нас теж вітаєте. Ми дуже щасливі, що стільки людей прийшли і приходять нас підтримати, слухають нашу музику. Взагалі для нас це велике свято.
Ці тридцять років для нас були дуже важливими. Ми дуже вдячні людям за ці тридцять років, в тому числі за те, що вони зараз продовжують приходити і підтримувати нас. Для нас це просто радість і свято. Це все, що я хочу сказати. Єдиний мій коментар. Крапка.
Як відомо, це був перший великий концерт за останні роки. Цей концерт Океану Ельзи присвячений тридцятиріччю гурту. Він перший із серії з п'яти шоу, всі квитки на які було продано. Джерела T S N ua серед керівництва правоохоронних органів зазначили, що вказівка по охороні громадського порядку біля палацу спорту у той день надійшла зверху.
Вказівка про проведення цього рейду прийшла зверху. У п'ятницю ввечері поліція забезпечувала охорону громадського порядку. Під час дії воєнного стану поліція має повноваження не тільки перевіряти, в тому числі наявність військових квитків у чоловіків призовного віку, але й приймати участь у рейдах, які проводять Т Ц К, тобто супроводжувати їх. Так було і цього разу. Поміж нами силовиками цей рейд називався рейдом на мажорів, які підспівували «Я не здамся без бою» в той час, коли інші чоловіки перебувають в окопах. Документи були перевірені близько п'ятдесяти чоловіків. дванадцять були затримані та доставлені для з'ясування обставин. Є й такий нюанс, коли під час подібних перевірок поліцейські виявляють осіб, які розшукуються через скоєння кримінальних правопорушень. Наскільки знаю, серед цих затриманих таких не було.
До цього правоохоронці додали, що ініціатива проведення рейду з високою долею вірогідності йшла не від керівництва поліції, а скоріш за все саме від військових, на яких покладені функції мобілізації.
Є дуже простий нюанс. Затримання військовозобов'язаних, які не скоїли якихось кримінальних злочинів та які не перебувають через це у розшуку М В С, по великому рахунку не зараховуються як результат роботи поліції. Тому поліція просто виконує ці функції, які на неї покладені під час дії воєнного стану.
А тим часом у Київському міському Т Ц К та С П також прокоментували резонансний рейд біля палацу спорту одинадцятого жовтня на концерті гурту «Океан Ельзи». Кажуть, конфліктних ситуацій за участі їхніх військових зафіксовано не було. Про це повідомили у Київському міському Т Ц К у відповідь на запит Укрінформу.
Затримання громадян, які порушили норми закону, відбувалося співробітниками Національної поліції. Конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців Т Ц К зафіксовано не було.
Переполох із Т Ц К лише почався із концерту «Океану Ельзи». Далі рейди були по всій країні. Зокрема, дванадцятого жовтня у Львові працівники Т Ц К, більшість з яких були з балаклавами на обличчях, упродовж дня влаштовували масштабні облави у різних громадських закладах.
Зараз все свій прийде військкомат завтра. Тут, тут.
Ба більше, днями представники Т Ц К у Львові завітали на весілля. Відповідні кадри опублікували у соцмережах.
Контент несеться, короче.
Нехай тут хтось хоч один воював, ні один. Як бігати і ловити і копати, то немає це. Ні, ми там всіх поховали, а ви робите?
Така от відбувається зараз у Львові. Ресторан «Соната», приїхали ТЦКшники, хотіли виволокти чуваків, мужиків, значить, непонятно нашим, блядь. Їх просто пристрілю, просто вигнав вулицю. Отак от відбувається, блядь, у нас. Саме що цікаво, всі в балаклавах, ніхто обличчя не показує, посвідчення не показує, ні показує. По безпреділу. Та ні, така херня в Україні не пройде, я думаю, однозначно. Це не варіант так робити. Однозначно.
У Хмельницькому також не обійшлося без скандалів. Місцеве видання «Хмельницький лайф» повідомило, що Т Ц К розпочали рейди по закладах та нічних клубах. Крім того, представників Т Ц К помітили також у спортивних залах міста, а згодом в закладах харчування та Т Р Ц.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Тим часом у Києві Т Ц К дісталися і автозаправок.
Как проходят темки на Сокаре? Т Ц К, полиция и каждого проверяем. Ну, так перекрывать. Сокар, дружба народов.
А дванадцятого жовтня Т Ц К завітали на ще один концерт. Йдеться про захід, який відбувся у місті Черкаси. Працівники місцевого Т Ц К прийшли на концерт стендап-коміка Антона Тимошенка в обласній філармонії.
тринадцятого жовтня рейди Т Ц К країною продовжилися. Вони дісталися Буковелю та Яремче. Як видно на опублікованих кадрах, невеликі групи військовослужбовців у супроводі поліцейського перевіряли документи у постояльців Буковелю. Як пишуть у мережі, співробітники Т Ц К також навідалися до ресторану в туристичному селищі Яремче та побували на автобазарі під Івано-Франківськом.
Щоб ви розуміли, тільки що хотіли зайти в місцевий ресторанчик, ми бачимо, що туди працівники Т Ц К з поліцією двері підоперли. Все, тобто троє чи четверо працівників Т Ц К і двоє поліцейських стали біля дверей, і хто в ресторанчик зайшов, видно зараз, і пообідають, і повечеряють заодно. Так що ми на цьому, як його, ресторані, зараз, видно, тут всіх перевіряють. Сюди, да, Христ? <laughs> Хочеться поїсти, розумієте, але вже бачу, всі люди тут, ну, легко схвильовані, скажімо так. Так що, а я одного ще поліцейського спитав, знаєте, як прийти до цього ресторанчику. А потім питаю, а ви теж з тими хлопцями? Він каже, та-та, з ними. <laughs> Думаю, наш я дурний питав таке, треба було йти геть. Коротше, от знайшли якийсь місцевий ресторанчик, називається «Файка». Його рекомендували, казали, що досить гарний і тут смачно готують за нормальну ціну. Зараз, зараз підемо спитаємо, чи тут нормальні ціни, чи такі там само, де ми були поблизу.
В Одесі Т Ц К також часу не гаяли. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук опублікував відео, як мобілізаційні заходи тринадцятого жовтня проводилися у публічних місцях та закладах сфери послуг у Одесі. А тим часом у Житомирі чоловік станцював перед працівниками Т Ц К, які перевіряли документи. Відео зняте в Т Р Ц «Глобал» оприлюднили місцеві пабліки. Під час танцю чоловік дістав якийсь документ, імовірно довідку про відстрочку від призову.
Сама Тарёшка. Сама Тарёшка. Сама Тарёшка.
У Харкові Т Ц К затримали шістнадцятирічного хлопця, однак втрутилися перехожі і відбили його. Про це повідомляють місцеві пабліки. У тому ж відео видно, як четверо людей у військовій формі несуть чоловіка до автівки.
Они пацана скрутили.
На Закарпатті жінки вирішили не пускати чоловіків у військовій формі, імовірно, працівників Т Ц К, у своє село. Врешті військові вирішили газувати на бусі, попри те, що спереду стояли жінки, деякі з них з дітьми на руках.
Вийдіть вон, бо розуб'ємо машину. Вийдіть. Вийдіть вон. Давайте каміння! Вони пістолет на витягли. Бешме, бийме! Випускайте! Вийди! Вийди каміння! Таню! Таню, отойди! Давай до каменю!
Надвечір тринадцятого жовтня рейди Т Ц К вкотре помітили на Київщині. Зокрема, у Броварах після концерту гурту «Століця» працівники Т Ц К та поліції влаштували масову перевірку документів у військовозобов'язаних чоловіків. Про це передають місцеві пабліки. Перевірки Т Ц К в громадських місцях пов'язані, ймовірно, з тим, що бойові командири звертаються до Т Ц К за поповненням підрозділів. Таку думку висловив народний депутат від «Слуги народу», член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Він заявив, що військове керівництво повинно нагадувати військовозобов'язаним про обов'язки.
Міністерство оборони, Генеральний штаб і взагалі військові повинні більше цивільним військовозобов'язаним громадянам України розповідати і казати, інформувати, що відбувається на війні, який там стан і так далі. Хто вирішив нагадати? У нас є проблема в тому, що у нас немає, можливо, ким поповнювати військові формування. Хлопці там третій рік на війні. Вони теж хочуть сходити на концерт Океану Ельзи, сходити до ресторанів, а поповнення не надходить. Тому відбулася така історія, що центри комплектування і соціальної підтримки, я так розумію, таким чином в рамках діючого законодавства нагадали про те, що в обов'язковому порядку кожен військовозобов'язаний громадянин України повинен стати на військовий облік, бо це вже не право, а обов'язок. Мобілізація не зупинялася, вона триває далі. Провалена чи не провалена – це інформація з обмеженим доступом, а кожен має право казати так, як йому завгодно. Я можу лише констатувати те, що наші бойові підрозділи, які зараз виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, потребують доукомплектування.
Водночас, сказав парламентар, не всі мобілізовані потрапляють на лінію фронту, таких близько десяти відсотків. Зе Ес У мають дефіцит у тилових кадрах на посади, наприклад, електриків чи водіїв.
Якщо людина за віком підпадає під мобілізацію, військово-лікарська комісія визначає його придатність, і він може бути обмежено придатним для виконання якихось бойових завдань. Але при цьому у нас не вистачає водіїв, електриків, у нас не вистачає фінансистів, тих людей, які працюють з грошима в бригадах. Ми не можемо сказати, що всі, кого мобілізують, вони відправляються на лінію фронту, в окопи. На мій погляд, до десяти-п'ятнадцяти відсотків військовослужбовців, які зі зброєю в руках виконують свій бойовий обов'язок.
А що думаєте ви про такі рейди Т Ц К? Напишіть у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.